У столичній ветклініці зафіксали, зафіксували рекорд найбільшої ваги домашнього пацюка. Давайте порахуємо. Вага щура на ім'я Сквиш складає аж п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Гризуна свого часу знайшли на вулиці Дмитро та Яна Павленки. На диво, потрапивши до родини, Сквиш не злякався людей і одразу ж прижився в е, новому домі. Дроти не гриз, вази не перекидав, але ревнував до комп'ютерної миші і завжди просився, аби його почухали, розповідають господарі. Власник пацюка Дмитро служить в З С У, тож відомо, вдома буває нечасто. А коли одного разу повернувся, не очікував побачити свого улюбленця настільки великим. За даними з відкритих джерел, не існує пацюка, який би важив більше вісімсот вісімдесят п'яти грамів. Але в Україні тепер такий пацюк є. Дуже активний, дуже веселий, дуже контактний. Ви можете побачити, для мене такий рататуй <laughs> з мультиків, бо я не дуже люблю а, пацюків, але такий виглядає дуже комічно і по-мультяшному.
Десь рік тому він же важив десь чотириста-п'ятсот грамів, це звичайна вага для криси, ну, цієї породи, цієї різновидності. А, ну, такий товстенький, хорошенький, тобто, а потім далі, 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 і в розмірах повеличиться, і ну, так він ну, десь за рік. Коли його взяли, де зважили, опа, а Вікіпедія вже таку інформацію не показує. А потім далі, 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 а потім дивимося, що взагалі в світі таких вже нема розмірів.
Він сам по собі достатньо великий щур, але вже ж він має признаки, ознаки ожиріння.
То це, ну, небезпечно для його здоров'я.
А вже ж там є і нагрузка на серце, на серцеву діяльність, на його е, опорно-руховий апарат. Це вже ж мають, будуть відхилення по здоров'ю в майбутньому.
Так що треба трохи схуднути.
Треба трохи схуднути.